Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. Федерація альпінізму і скелелазіння України повідомила про загибель майстра спорту, члена альпклубу «Одеса» Тараса Цушка, який 3 роки тому пішов воювати добровольцем. Він був членом збірної, багаторазовим чемпіоном України та СНД у скельному, технічному та зимовому класах сходжень. Здійснив низку найскладніших першопроходжень на стіни піків Аксу, Слєсова, Одеси, Асана, Ботхани та інші. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Натомість сили оборони ліквідували зрадника з Криму, вихованця севастопольського футболу, футболіста та футзаліста Олексія Яблонського у складі клубу ПФС «Севастополь». Він грав у чемпіонатах України з футзалу та пляжного футболу у 2010 році. Навіть викликався до молодіжної збірної України з футзалу. Також грав у складі команди «Кримтеплиця» у першій лізі з футболу, а у складі клубу «Мир Горностаївка» у другій. Після анексії Криму Яблонський продовжив кар'єру на окупованому півострові у так званій прем'єр-лізі Кримського футбольного союзу. У ліквідованого окупанта залишилася дружина та двоє дітей. Наразі російські пропагандистські ресурси не повідомляють дату та деталі ліквідації зрадника. Кабінет міністрів України затвердив новий порядок, який дозволяє офіційно залучати національні спортивні федерації з олімпійських та неолімпійських видів спорту до реалізації державних програм у сфері спорту. Відтепер вони зможуть не лише брати участь у організації змагань та заходів, але й отримувати на це фінансування з держбюджету. Це рішення закріплює співпрацю між державою та федераціями на законодавчому рівні, дає їм більше повноважень та відповідальності і затверджує багаторічний експеримент, що тривав з 2015 року. Софію Науменко, яка за підсумками 2024 року перемогла на Кубку Європи з вітрильного спорту, визнано кращою спортсменкою січня. Таким, серед інших, було рішення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області щодо визнання кращих спортсменів та тренерів регіону у січні-березні 2025 року. Кращим січня тренером став наставник Софії Олександр Герасименко. У лютому кращими визнали спортивну пару з фігурного катання Софію Голіченко, Артема Даренського, які здобули срібло на чемпіонаті світу серед юніорів. Їхній наставник Ігор Марченко – кращий тренер. У березні перемогла Ярослава Магучих, бронзова призерка чемпіонату світу з легкої атлетики, а її наставницю Тетяну Степанову визнали кращою тренерською березня. Учень першого опорного ліцею імені Михайла Коцюбинського Васильківської селищної ради Синельниківського району Микола Рєпін-Дараган став бронзовим призером Всесвітньої гімназіади у Сербії з греко-римської боротьби.
Загалом українські борці цього стилю вибороли там 11 медалей. Баскетболісти Дніпра у півфінальній серії плей-офф до двох перемог цієї неділі, 13 квітня, на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» о 13 годині розпочнуть перший поєдинок проти черкаських мавп. Інша подібна пара між Київбаскетом та переможцем протистояння Рівне-Запоріжжя стартує матчем у столиці 14 квітня. Попри ювілейну дату, одні з найдавніших змагань обласного календаря, які входять і до Національної федерації дзюдо України, 35-й відкритий юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи», враховуючи реалії сьогодення, пройшов без пафосу, а втім вишукано і традиційно на гарному організаційному рівні. Попри ювілейну дату, одні з найдавніших змагань обласного календаря, які входять і до Національної федерації дзюдо України, 35-й відкритий юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи», враховуючи реалії сьогодення, пройшов без пафосу, втім вишукано і традиційно на гарному організаційному рівні. Він зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста 160 юнаків 2009-2010 років народження, географія представництва яких, окрім, звісно, Дніпра та міст регіону, Кам'янського, Павлограду, Нікополя, Самару, Марганця, Синельникова, нараховувала низку великих обласних центрів Харкова, Одеси, Миколаєва, Кропивницького, Черкас, Полтави, Запоріжжя та інших. Загалом з 19 міст та селищ 9 регіонів держави, які у такий спосіб не тільки вирішили спробувати свої сили і поборотися за медалі на якісній змагальній платформі серед ровесників, але й вкотре вшанувати пам'ять легендарної людини, яка стояла біля витоків і джерел заснування та розбудови цього наразі вже олімпійського виду спорту, першого президента Федерації боротьби самбо та дзюдо Дніпропетровської області Івана Мартиновича Прищепи.
Іван Мартинович Прищепа – це історія нашої Дніпропетровської області. Він основополагатель дзюдо на Дніпропетровщині. Турнір проводиться регулярно, з різними масштабами, з різними гостями. В умовах війни проводимо більш скромно. Я вважаю, що людина живе до тих пор, поки живе о ньому пам'ять. Тобто ми живемо далі, пам'ятаємо наших учителей.
Ми віддаємо дань поваги і дань пам'яті цій людині, яка в той час внесла, ну, зробила цей крок і зробила дуже правильний крок по розвитку даного виду спорту, тобто дзюдо.
Подібні слова Михайло Анатолійович мовив і в ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру, організаторами якого зазвичай виступили Федерація дзюдо Дніпропетровської області, відділення Національного олімпійського комітету України регіону за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Ми спільно з Федерацією дзюдо та відділенням НОК Дніпровської області проводимо цей турнір. Це дуже важливий турнір як для дзюдо, тому що це, можна сказати, він започаткував історію дзюдо і філософію дзюдо у Дніпро, у місті Дніпро та й не тільки Дніпро, а в Україні. Тому ми очолюємося цим турніром спільно з федерацією та відділенням. Всім бажаю успіхів та великих перемог.
Після того, як під склепінням зали на честь відкриття змагань пролунав державний гімн України, Михайло Кошляк презентував розкішний букет троянд вдові Івана Мартиновича Прищепи Надії Григорівні, яка вкотре відвідала турнір у якості почесного гостя.
Я дякую організаторам турніру, які організовують такий чудовий, чудовий турнір. Дякую Григорію Степановичу Королю, Михаїлу Анатолійовичу за їх участь і всім, хто тут є, за такий турнір. І тим, хто приїхав на турнір з всієї України. Чудово! Бажаю мира на землі і перемоги.
На завершення урочистостей Михайло Анатолійович вручив посвідчення майстрів спорту України Кірі Тітовець і Станіславу Кохановському та привітав зі здобуттям вищої освіти тренера спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Сергія Попова. Нагороди турніру були розіграні у 9 вагових категоріях, переможці і призери яких були удостоєні кубків, медалей і дипломів. Чемпіонами стали дніпровці Назар Мороз, Артем Журба, Михайло Савченко, Ілля Швець і Олексій Качан. Дві нагороди найвищого гатунку вирушили до Миколаєва. Їх здобули Матвій Матвіїв і Владислав Даньшевський. Ще по одній завоювали Кирило Василинич з Одеси і Матвій Фарафонов з Васильківа Київської області. Дніпровський фаховий коледж будівельно-монтажних технологій і архітектури – переможець турніру з міні-футболу спартакіади серед здобувачів освіти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації міста. Гарним рівнем гри і виконавської майстерності студентів був позначений фінальний матч турніру з міні-футболу спартакіади серед здобувачів освіти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Дніпра, що відбувся на майданчику зі штучним покриттям фахового коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури, де суперником команди господарів був індустріальний фаховий коледж. Саме вони, а також колективи подібних навчальних закладів зварювання та електроніки імені Патона і енергетичних та інформаційних технологій дісталися фіналу чотирьох, подолавши жорстке сито відбору, яке відбувалося на попередньому етапі спочатку у двох групах по 8 команд, по дві кращі з яких кваліфікувалися до квартету найсильніших і розіграли нагороди та звання переможця і призерів.
Я дуже-дуже вдячний всім керівникам фізичних виховань кафедр, а також директорам коледжів, які прийняли участь у студентській спартакіаді. Взагалі у нас прийняло участь 16 команд з закладів фахової передвищої освіти, які будуть і готуватися до наступних змагань на чемпіонат області, а потім на чемпіонат України, який стартує з 25 червня цього року.
Що стосується фінальної зустрічі, то вона очікувано стала окрасою турніру, адже обидві команди продемонстрували гарний вишкіл. І якщо індустріальний коледж постійно тренується під орудою наставника Олександра Лісковця, то Сергій Ярошенко очолив футзальний колектив коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури нещодавно, замінивши на посаді багаторічного керманича Сергія Рибальченка, який був призваний до лав Збройних сил України. Тому вони обидва сповна заслуговують на слова подяки за підготовку команди, яка відсвяткувала успіх 4-2 у фіналі і завоювала головний трофей. У ході церемонії нагородження голова обласного і міського методичних об'єднань, керівників фізичного виховання коледжів Віктор Марич разом з партнером змагань першими вшанували команду фіналіста турніру коледж енергетичних та інформаційних технологій. Бронзові медалі стали надбанням здобувачів освіти навчального закладу зварювання та електроніки імені Патона. Срібні вкотре завоювали студенти індустріального фахового коледжу, які років 10 постійно грають у фіналі. А золоті вибороли господарі, яким, як відомо, і рідні стіни допомагають, юнаки Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури.
Грали на своєму майданчику. Привикше для нас це поле, це, мабуть, по-перше, а по-друге, бійцівські качества проявили хлопці, я вдячний їм за це. Ну, ще б нам зіграності було б краще. Ну, було мало часу, багато гравців, які були в тому році, закінчили коледж, а і в цьому році що є, то є. Ну, виграли вже добре.
Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину про фінальний турнір з міні-футболу спартакіади серед здобувачів освіти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Дніпра сезону 2025 року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.